Аграрії працюють в штатному режимі, завершують роботи з підживлення озимих культур на площі 15 800 гектарів та готуються до початку посівної кампанії. На цьому тижні завершимо формування цьогорічної структури посівних площ ярих культур. Практично завершили формувати набори по програмі «Сади перемоги». На цьому тижні ще 5 днів приймаємо заяви від внутрішньо переміщених осіб та сімей військовослужбовців, які поранені, загиблі або зникли безвісті, для надання земельних ділянок та насінневих наборів для городництва. Вже звернулось до нас 10 осіб. Це 7 сімей військовослужбовців та 3 внутрішньо переміщені особи. Внутрішньо переміщені особи, які по старостатам, вони автоматично подані старостами, вони будуть, це 400, ну загально в нас за 3 роки 449 сімей будуть. А це 10 звернулось, які прописані по місту.
Ця робота буде посилена в цьому році, і там вона ж рахуватись повинна на сотні, тисячі людей. Треба швидше її розгортати, бо скоро ж прийде період, коли треба сіяти.